Пляж ще не повний, але вже з'явилися перші парасольки. На березі туристи, які чекають на продавчинь з відомими на всю Україну пончиками.
Прошлий рік були по 50 і цього року по 50. Не подорожчало. І дуже смачні, популярні світязькі пончики. Сахар, сіль, <laughs> олійка лиється обов'язково. Мука, що ще туди? Це от, ну, деколи можна молоко або кисльошку, це от як є вдома. Ви знаєте, тут не можна вгадати з яким. Ну, більшість чорниця, ягода, ягода. О, а так всі йдуть, і чорниця, і вишня, і малина, і згущенка, і шоколад з бананом, і шоколад з вишнею. Ну, всякі-всякі смаки. І дуже вкусні.
Початок літа, новий сезон із надіями, проблемами, сподіваннями. І все це у пейзажах, які хочеться зберегти назавжди. Світязь стартує. Попри тривожні реалії, Світязь чекає та вже приймає гостей з усієї України. Бронювання будинків вже почались, щоправда, ціни дещо підросли.
Водичку ще не пробувала, зараз буду купатися. Але на вигляд класно, враження чудові, дуже гарна територія, взагалі неймовірна. На Світязі вперше, взагалі в Волинській області вперше, дуже класно, мальовничий такий регіон України, класно, мені подобається.
Оскільки зараз період воєнних дій, за кордон виїхати неможливо, та й ми з початку війни з самого тут відпочиваємо кожен рік на Світязі. Подобається волинська природа, клімат, все-таки це наше рідне. Нас, перш за все, вразила ціна на харчування. Власне, не в магазинах, а в комплексах, де ми проживаємо. Ну, я б сказала, вдвічі в порівнянні з минулим роком вона зросла. Порції стали менші, але ціна більша. Але смачно.
Дійсно, сюди приїздять звідусіль. У кожного свої причини, чому саме Світязь.
Ми старались кожного року приїжджати на Світязь. Тут гарно, тут добре, це наше озеро, тому сюди. Тому що сюди ближче їхати. Більше якби такої альтернативи немає, по суті.
Ми обожнюємо Світязь. Це наша перлина волинська, як то кажуть, ну, за емоціями. Це найкращий, можна сказати, найкращий відпочинок у Волинській області. Тобто сюди з всіх областей приїжджають люди. І я обожнюю це місце.
По цінах все дорого. <laughs> Та шучу, ладно, нормально, типу, по сравненню там з морями і так далі. Плюс у нас тут своя волинська красота, то все чітко, все супер. Ну, я сюди їжджу з самого свого народження, тобто завжди ми сюди їздили з батьками, так і продовжую це і їжджу вже зі своїми дітьми.
Все, що можу сказати, вода стає чистішою в Світязі і якось спокійніше, що в Шацьку, що тут.
То якось спокійніше, немає суєти, як так можна сказати. Буду продавати кукурудзу. Кукурудза приблизно почнеться в кінці червня і буде вже до кінця сезону. На початку буде кукурудза трошки дорожча, там гривень 70 за качан, а під кінець вона буде дешевшати. Ну, в середньому буде гривень 60-50 кукурудза. Так що чекаємо в Світязі.
Світязь – це не просто озеро, це спогади, що пахнуть соснами та найсмачнішими пончиками. А й дійсно, це озеро – релакс, природа, місце, де попри війну вдається відпочити хоч на декілька днів.
Ти вже купався?
Так.
І як водичка?
Вона трошки солона.
Як називається це озеро?
Вітязь.
Тобі подобається тут?
Подобається. А я тут колись був.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик зі Світязя, телеканал Аверс.